Так, тут треба доробити дах. Так, оп, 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 оп. Так. Е, так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело, і я зараз доробляю ще один поверх для будинку. Він же буде вроді би чотирьохповерховим, а не трьох, або наоборот тільки трьох. Я вже не пам'ятаю, я вже збився, ці будинки такі великі. Буде чотирьохповерховий. Це би дуже великий будинок вже. Ну, для нашого села. Я розумію, що там зараз дев'ятиповерхові є, але для нашого села це як початок, мені здається, це досить гарно. Бо якщо там були тільки одні поверхові приватні будинки, то тепер буде по чотирьохповерхові. Я планую взагалі в майбутньому зробити якийсь дуже великий будинок, але з кожним поверхом він зменшуватись буде. І дивіться, давайте я вам зроблю цей міні-рум-тур. Отут є така драбинка, і мені треба зараз прокопати шлях до... Ой. Ну, коротше, мені треба прокопати зараз шлях до ось цього останнього поверха. І замінити оце на кварц. Будинки такі кварцеві, красиві, прямо елітні. Коротше, елітне село у нас буде, знаєте. І тепер мені сюди ще треба скло додати. Так, оп, оп. Все. Е, далі, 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 далі. От сюди. Е, так, тут нормально. І тут теж нормально, тому все, всі двері стоять нормально. І, в принципі, виглядає це досить гарно. Подивіться. Чотирьохповерховий будинок. Ще тут така стежечка. Я хочу зараз тут такого декорчику швиденько додати. Оп, оп. Прикольненько, так декорчик клас, так красивенько, прикольненько. Ну, я до вас вернуся, коли його чуть-чуть розставлю. Так, оп, оп. Ну, і я вже його тут від тої стежки до це поклав, і ось тут так само. Як, як ви бачите, я ще таке коло тут в парку зробив прикольненьке. Я, не, я вже не пам'ятаю, чи я його в попередній серії, чи я його за кадром робив, ну ви зрозуміли. І дивіться, нам треба отут будинок побудувати. І, але для початку цей треба знести. І ми можемо починати вже будувати. Ну, якщо так якби будемо встигати. Надіюсь, ніякий дощ не почнеться, і ми зможемо нормально побудувати цей будинок. А поки я це буду будувати, ви дивіться цей процес під музику.
Як ви бачите, я вже тут досить багато зробив, але почався дощ, і ще й гроза, походу, почалась. Ой-ой-ой. Так, я хоч каркас хочу зробити, щоб цей, щоб воно трималося, не зараз розвалилось, бо бетон може розмокнути. Так, все. І я до вас вернуся, коротше, коли пройде дощ, я піду поки що в своїй хаті перечекаю. Так, оп. Оп. Буду чекати. Ну і коротше, я вже ніби перечекав, доща немає. І я вже можу приступати. Я ще тут, до речі, я вам вже чуть вирізала, я тут кварц порозкладав, але... Ну, коротше, я надіюсь, я всі серії хоч встигну зробити двохповерховий цей будинок, так я, я не знаю, сьогодні якось, я, напевно, помалу буду, не прям так продуктивно працювати. Але, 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 отут так прикольненько все. Так, е, далі треба оцей каркас для другого поверха зробити. В принципі, такі будинки будуються досить швидко. Я поки що будую далі, ой, стійте, не туди, ось так. Я хочу так по лінії будувати, так буде прикольненько і це досить швидко. До речі, я в майбутньому планую якось, не знаю, щоб жителі в нас також могли щось будувати, а не один я. Бо я, можна сказати, з нашого села місто сам зроблю, а не цей. І взагалі в нас там вибори, до речі, кажуть, що завтра вроді би. Тому можу подати свою заявку, в принципі. Надію, що це. І треба там щось... Е, коротше, обіцяти багато чого, що там зарплати вищі будуть. Ну, коротше, надіюсь, мене виберуть. Е, тоді в нас буде більше працівників, і наше село швидше зможе стати містом. І це буде дуже круто, мені здається. Ну, це ж реально круто буде. Якщо уявіть, Мікеланджело мер в чорному костюмчику. <laughs> Буде в такому, знаєте, крутому костюмчику, діловому такому. Так, е, Оп, оп. І прикиньте, мені моя заявка прийде якраз на моє день народження. У мене ж день народження то за п'ять днів. Це ж круто, скажіть, скажіть. А ні, хіт, у мене з математикою якісь проблеми, напевно. Якщо дванадцятого, а сьогодні сьоме, а п'ять. Так, все добре, у мене з математикою виходить, немає ніяких проблем, бо реально п'ять днів. Ну, ось поки що, як ви бачите, таке в нас виходить, ось такий будиночок. Він вже не буде ніяке скло прикріплене, і... але він, так як двохповерховий, тут виглядає замаленьким. Тому його в майбутньому треба зробити чотирьох- або п'ятиповерховим будинком. Бо там він хоч під горою, це не так видно. А цей двохповерховий такий манюнький, такий манюнький. Ну, і що ще можна зробити? Я хочу ще більше дерев засадити, і цей міст через каньйон хочу зробити, бо вони мусять обходити. А так зараз швиденько зроблю такі сходки з камню і стежку, блін. Це дерево прийдеться, напевно, ламати. Може, не можна? Ні, його так і треба поламати. Нічого, я зараз засаджу багато дерев, бо я вже багато зрубав, тому їх треба засадити. Але я їх засаджу набагато більше, ніж поламав. Екологія. Е, так, оп, оп. Оп. І отут сходки, а це взагалі треба поламати, щоб ніякі діти не перестрибували через це, бо може нечайно там зашпортаються, не зможуть перестрибнути і впадуть. Або, ну, коротше, загалом це треба поламати, бо хтось може просто через те туди-назад стрибати, а потім випадково впасти, тому це небезпечно. Так, е, оп, оп, е, так, стійте, оп, оп. І ось тут такий міст прямо до річки його зроблю. Отак, і одну полосочку тут з камня. Е, оп, і все. Отак, в принципі, вийшло, але тут тепер ще треба отак під низом поскладати і зробити якусь штуку, прям така, що внизу так буде йти, так якби щоб міст цей тримався. Бо це теж небезпечно. Треба безпеки в нашому селі. Боже, ну один блок. Прийдеться мені будувати оцю паличку отак, від низу самого. Але чому, бачите, саме оцей один блок, е, він йде так вниз, а там збоку ні. Ну, коротше, ну нічого. Все, є така палка, що буде це тримати, і от ці листки треба доламати, взяти тепер саджанець дуба і муку. Все. До речі, я якщо буду мером, я зможу нарешті літати, і мені буде все одно, чи хтось те бачить, ну, бо я так якби мер. О, подивіться, яке красиве дерево виросло. Я сюди хочу просто багато дерев отак понасаджувати для краси і для свіжості повітря. Тоді повітря таке свіженьке у нас в селі прям буде. А якщо це навіть місто буде, то все одно треба. Я хочу зробити, якщо я зрубаю ще дерев, то я їх ще посаджу. І хочу тут зробити таку стежку до цього парку. Так само, що тут дерева будуть там літом, коли йдеш, то і жарко, і тут такий тіньок від дерев. Тінь, це просто, це так, знаєте, вмить так холодно чуть стає, і так прикольно, коли жарко. А нагадую, вчора було дев'ятнадцять градусів, тому вже, знаєте, так швиденько, швиденько можна.
Треба готувати вже до літа, правда, до літа ще два місяці, ну чуть більше, ніж два місяці, але все одно температура вже досить гарна. Е, а потім взагалі може бути сніг там, наприклад, посеред травня. Бо цієї зими так багато снігу було. Ой, а чого я так довго? О, це дерево сюди прям так йде, знаєте, прикольненько виглядає. І піднять, але тут мені треба два листочка буквально поламати. Так, секундочку. От тут, щоб я міг нормально спускатися, і ось тут зверху. Все. Ну, в принципі, ось так вийшло. Ми за цю серію встигли досить багато. З вами був я, Мікеланджело. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!